Не треба, вони вже втратили чинність, вони вже перепродали ці земельні ділянки.
Ага, так.
Їх вже тих актів немає. Скасовує послідовно угоди купівлі-продажу. Ну, він визнає, не скасовує, він визнає їх нечинними, недійсними, там, я пам'ятаю вже формулювання правильно.
Не чим.
І в кінці рішення головне, яке дуже бажано, е, визнати незаконним там право
Визнати.
Угу.
власності, скасованим
Миколаївич, комісія просто, я
Угу.
і зобов'язати повернути.
я
І таке зобов'язати повернути там зараз вже цих п'ять ділянок, чотири з них у Інтерпрофіта, одна у Інтеркастомса.
Нічого, нічого.
У Інтеркастомса вісімнадцять гектарів, у Інтерпрофіта, а от на цій табличці видно, які поформували, на вашій
Ні, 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 нічого, нічого, та все, все нормально. Ну, тут технічне питання,
Ага, да-да-да.
табличці видно. Там в кінці саме останній пункт, ото яку форму вони мають зараз.
ну, я, я, тоді, я, я тоді
Саме остання колонка.
Оце двадцять шість, вісімнадцять, шістнадцять,
повідомлю все.
Да, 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 да.
шістнадцять, вісімнадцять.
Тоді таке питання у мене. Е, Подали ми позов, е, скасували рішення Держкомзему як незаконне, да? От, і признали, що е, земельну ділянку надали неправильно, але землі являються державними землями.
Тоді відмовлять в позові. Якщо державними землями суд визнає, просто відмовлять в позові.
Якщо, якщо да, якщо доведуть, що
Агентство правильно
Що вони державні, то
А, а гроші хто заплатить?
распоряжалось, да.
Ми платимо гроші, нам відмовляють.
Маєте на увазі мито, мито, так?
Мито ми платимо. Нам відмовляють, там мито, до речі, велике?
Півтора відсотка.
Ну, якщо визнавати спір майновим, а він таки має всі ознаки
Ну,
Ні, ну,
майнового спору.
півтора відсотка від вартості.
це, це яка приблизно
Вартості позову.
Ніхто не знає вартості.
Вартість земельної ділянки.
вартість земельної ділянки?
Півтора відсотка від вартості.
Скільки там? дев'яносто чотири гектари ми позиваємося.
Да, да.
Ну, ринкова вартість вісім мільйонів за гектар. Ну, Інтер, Інтерпрофіт отримав кредит по такій ціні за цю землю в банку Михайлівському.
Скільки ще раз?
вісім мільйонів за гектар.
двісті вісім
вісім мільйонів.
сімсот п'ятдесят два мільйони.
мільйонів, тобто ми пом- помножаємо на вісім мільйонів.
Ну, за ринкова.
Правильно? Е, Тобто сімсот п'ятдесят два мільйони множаємо на,
Півтора відсотка. Там сейчас вот очень половину.
Є.
Ну, десять.
на
Верхня межа є.
одинадцять, одинадцять
Я сегодня смотрела.
один, одинадцять мільйонів?
мільйонів.
Что удивило, что не увидела верхнюю межу.
А,
Мито одинадцять мільйонів?
ну, це якщо по ринковій вартості.
Ну, там была верхняя межа, но, по-моему, сегодня я посмотрела специально, там по-моему, что я
А давайте я зараз гляну.
А ну.
заходила, вроде нет. Там раньше ограничивали двадцать пять тысяч, по-моему.
Але не більше там. Да, там було вісім мільйонів.
Я зашла, сегодня не увидела.
одинадцять мільйонів це...
Что меня удивило, что
А якщо ми програємо позов, то мито наш нам не повертають?
Ні.
якщо виграємо, то повертається, програємо.
Можна клопотати про відстрочення. Ну, тому що звідки такі гроші?
Про відстрочення сплати? А як, а, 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 а як суд?
Да, на, на, на колись.
Суд же ж не розглядає без е, платежу.
Не, есть такой вариант, что відсрочення, но задовольнять чи не задовольнять, вопрос в этом.
А от, чуєш, можеш подивитися, є е, верхня зараз верхня межа, якщо ми позиваємося до суду, да, і півтора відсотки мито, чи є верхня межа цього мита?
Потому что чаще всего, насколько мы спілкувалися, даже для комунальних підприємств просили відсрочення вот по боржникам, по комунальним підприємствам, то в суде сказали, что даже не надейтесь, потому что это все у нас на контроле, это пополнение бюджету, а відсрочення это как бы
Ну, то, грубо кажучи, якщо ми позиваємося на, на двісті мільйонів, чи буде верхня межа? Ну, там міськрада буде позиватися до, до суб'єкту господарювання.
не факт, что его потом заплатят.
Юридично.
Ну, давайте так.
Это на контроле нет.
Давайте ми зробимо свої висновки.
Майновий спір, майновий спір, питання ще верхня межа.
От, а потім вже буде приймати е, рішення міська рада.
Рішення, да.
Ми свої висновки надамо.
Ну, я роз... я розумію, я розумію так, вибачаюсь, я розумію так, що ми маємо бути впевнені, перше, що це землі комунальної власності.
Да.
Тобто, що ми це зможемо довести в суді. Якщо ми це не можемо довести в суді, ну, да, я думаю, що трошки буде це нелогічно.
То выбрасывать э, сумасшедшие деньги нет смысла. Ну что, есть? Нет? Половина шестнадцатого что-то там.
Да, да.
Что?
Е, за подання до суду позовна заява майнового
Це ітого?
Ну, полтора відсотка.
характеру, яка подана юридичною особою, ви ж юридична особа, юридична особа.
Полтора відсотка.
Від ціни позову, але не менше одного розміру мінімальної заробітної плати.
А, а верхнюю не они ж поменяли.
Верхня межа. Причому до господарського суду, якщо ми підемо, то верхня межа є.
Яка верхня межа?
А, а чому б нам не піти до господарського суду?
Максимально, да?
двадцать пять там відсотків, наверное.
Ага.
А чого до господарського? Ви ж юрособа і позивайтесь до юридичної особи.
Все, да, дякую.
Так.
Три- тридцять тисяч гривень.
Ну, мені здається, господарський суд лучше, да?
Ну, це ж до господарського суду.
Господарський, якщо господарський, тридцять тисяч гривень буде.
Максимально, да?
Да.
Не більше ста п'ятдесяти розміру мінімальної зарплати.
сто п'ятдесят, оце, що ми порахували зараз. Да.
Ну, все, заспокоїли.
Ну це інші гроші. То лучше господарський.
Я там двадцать.
Да, заспокоїли.
Я не помиляюсь, коли кажу, що е, там з того боку юридична особа, з цього боку юридична особа, там
Да, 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 да,
господарський начебто.
Ну,
господарський суд.
Але там у нас є співвідповідачі ще сорок вісім чоловік фізичних осіб.
Ну, тож.
Якщо їх третіми особами залучати, так, якщо співвідповідачами, то все, то господарський.
ніхто їх, ніхто їх цих людей, я думаю, в суд
Ну, це ж питання.
Не, их залучать в любом случае надо.
Ні.
Это их права.
Тільки третіми особами, так. Да. І тільки третіми особами, будь ласка, якщо підуть вони як, як співвідповідачі, то тоді цивільний суд.
Секундочку, співвідповідачі, ми тільки що казали про те, що їхні е, акти скасовані.
Ні, це акти, це акти треба буде відміняти, але як співвідповідачі вони йтимуть,
Да.
Все одно, то що
тому, тому що якщо ми, скажімо, скасовуємо е, договори, то підприємство звернеться
пос- там скасуються договори, по яким вони отримали кошти.
Ні, там просто витребувати.
до, до цих людей з поверненням коштів.
коштів.
Ага.
Понимаєте? Тому вони як співвідповідачі, і це должно
Вони ж
Ну, они
бути
людина буде ж
третьими особами в любом
Там
витребувати, як, як незаконно
случае должны быть.
реституція потім поплатиться.
воно було
Да.
А це, а це, це що, як
Последние должны быть только.
Ну, може піти реституція оформити, я не знаю.
співвідповідачі, це ну, обмежує нас у позові до господарського суду?
що людина набула, але ми з вами, що да, він має право розпоряджатися.
Не знаю.
Хлопці поговорити.
Я вибачаюсь.
Це обмежує нас, якщо вони фізичні особи як співвідповідачами будуть, це обмежує нас у можливості подання до господарського суду?
Да.
Обмежує, вже ми не можемо?
Там не може бути стороною спору фізична особа.
Ну, а співвідповідач?
Сторона спору. Якщо третя особа, мені здається, третя особа може бути. Це не сторона, це учасник.
Та я розумію, я ж говорю, якщо ми позиваємося до юридичної особи, да, до Інтерпрофіту, а вони як співвідповідачі.
Це те ж саме, що Інтерпрофіт, що інший співвідповідач. Вони два однакових відповідача.
А, то, ну зрозуміло, я ж говорю, що якщо, бо якщо залучити їх, я думав, що може є обмеження, якщо є фізичні особи, то ми вже не можемо до них позиватися.
Да, якщо ми їх залучимо як третіх осіб, які не заявляють або щось заявляють, то я думаю, це ж може бути в юриспруденції світі. Там можуть бути фізичні особи третіми сторонами. Але ніколи ні позивачами, ні відповідачами.
Зрозуміло.
То все-таки є можливість, да, господарський суд долучитися.
Ну там кожна, почекайте, ну да, ну кожна вимога оплачується, по-моєму, окремо і не знаю, до кожного відповідача так же или ні, тут я так не скажу.
Так відповідачів буде тільки два, Інтерпрофіт, Інтерпайп.
Два. Я ж не знаю, сколько два.
Да, да, да.
Вот. Ну і ко- скільки вимог у нас буде?
Ну, три, чотири.
Кожна вимога ж.
Ну, зрозуміло.
Да, якщо майнова.
Сейчас, сейчас же ж, э, это самое.
Якщо майнова кожна.
Кожна вимога оплачується.
А майнова одна, тільки землю митки була.
І не майнова також.
Ну, основна це тридцять тисяч, а за...
А май- не майнова також оплачується. Тільки е, е, мінімалка.
Ну, там же ж якісь,
Ну да, на
Кожна
да, дванадцять
невеличка.
вимога
відсотків.
Да, ну
оплачується, я кажу.
дванадцять відсотків чи скільки там, да, йде?
та ж ті ж, ті, що не майнові, ті там три десь.
Ну, давайте тоді дивіться, просто щоб ми і протокольно, я розумію так, що нам треба тоді, все це хто, до юридичного відділу попросити надати розрахунок, скільки це буде коштувати, тому що це треба буде провести через мі- рішення міськради.
Да. Да, да, добре. Да, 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 да.
Да? Тобто загальний бюджет, який нам потрібен буде на, на сплату мита, е, виходячи з, ну, з цієї ідеї взагалі.
Ну, у вас у вас вам Ну, да.
Там тридцять тисяч плюс усі мінімалки, там всі, там, ітого там якийсь бюджет набіжить, там п'ятдесят тисяч, наприклад.
У нас всього на було где-то тисяч сорок передбачено, вже почти використали.
Е, маєте на увазі на це фінансування?
Ну, ну, ні, так через це...
То ми, то ми
Були свої.
Ні, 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 так через це, щоб, ні, ні, щоб не було потім проблем, то треба нам зараз розрахувати, щоб кошторис цей скласти, потім провести рішенням, виділити ці кошти, щоб не було потім із-за цього затримки.
знайдемо. Це ми знайдемо. Але, але ж питання. Слухайте, але, але ж, але ж ви знаєте, що е, м, термін позовної давності двадцять п'ятого червня.
Ну.
Е, термін подання ідентифікативного позову. От, розумієте, у нас залишилось місяць, а ми ще будемо передбачати фінансування, десь щось.
Ні, так ми можемо ось на четвер
На сесії, думаєш?
винести це питання там і, і виділити.
Я думаю, що тут, скоріше всього, я постараюся, значить, е- архіви об'їхати найближчими днями, хоча тут сесія трохи заважає. От, і е, я думаю, що тут пахне позачерговою сесією. Тому що до двадцять п'ятого числа, ну числа до двадцятого ми повинні скликати позачергову сесію. Скільки, скільки вам потрібно буде для е, подання позовної заяви? Скільки часу? Зрозуміло, що багато, але от якщо е, взяти до уваги те, що вже є, і... Е...
Ну, один день, если вы хотите двадцать пятого скликать, то до двадцать шестого мы не, не подготовим.
Ні, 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 я ж не сказав двадцять п'ятого, я сказав до двадцятого. Я сказав до двадцятого.
Я запам'ятаю, що
А які шанси, а які шанси стосовно е, подовження е, терміну?
Позовної давності?
Да.
Тут я не бачу поважних причин, просто чому міська рада три роки не бачила цього.
По вашим причинам, яка
Причому всі, це всі ЗМІ говорили про це.
Так а в чому проблема?
Ну, тут...
Що до двадцятого, до двадцять п'ятого ще цілий місяць.
Та ні, ну просто що нельзя до последнего.
Ну, скликаємо десятого, одинадцятого, дванадцятого.
Позачергову сесію, позачер... по-перше, по-перше, скликаємо. Місь... У міського голови є два тижні для скликання. Навіть якщо я завтра, ну, допустимо, за, ну, за тиждень зроблю це, так, по архівах оббігаю, ми ще раз зберемося, вже зробимо висновок, так, то е, Навіть якщо ми подамо, ну, допустимо, числа десятого подамо е- ініціативу про скликання позачергової сесії, то міського голови ще два тижні є. І це вже, а це вже двадцять четверте.
Що треба зробити, щоб е,
Ні, так а чого? Я просто не розумію, чому ми ув'язуємо це з цими архівами.
ну, з біготньою по архіву?
Да, от я взагалі.
Ну, давайте якось.
Ні, дивіться, якщо. Чи Петра Івановича може дочекати, але в усякому разі, як я це розумію. Тобто, якщо ви виходите з інтересів громади, то ми, в принципі, взагалі не зацікавлені, щоб будь-що в архівах там знайшлося.
Ну, але ж ми, давайте так, зрозуміло.
Так.
Давайте так, може я паралельно, ми на наступний, допустимо, через ну, тиждень, да, після сесії, через тиждень знову збираємося, я все-таки знайду ці архівні дані.
Ні, ні, так я.
Але тим часом вже будь...
Але що нас зупиняє в підготовці? Тобто я, я до чого? Що ми теоретично сьогодні вже можемо проголосувати і надати доручення, зробити розрахунок там коштів, які потрібні, з одного боку. Він паралельно робиться розрахунок. Паралельно до цього розрахунку можна вже готувати позовну заяву. Ну, що нас зараз стримує готувати позовну заяву?
Чи хоча б проаналізувати там правильність того висновку Держінспекції. Може, з ним юрвідділ не погодиться і дасть обґрунтовані якісь свої, скаже, що там зовсім.
Тобто, або надати, да, надати, надати доручення проаналізувати цей висновок, в разі погодження почати готувати позовну заяву.
В разі непогодження, що робимо?
Тоді аргументов, аргументована відповідь повинна бути на комісії, що там це насправді там, ну, комісія може бути хоч завтра.
Коли комісія? Бо ми так зараз прохлопаємо ушами.
Не прохлопаємо, ми цим, ми цим займаємося.
Завтра?
Та ні, завтра, завтра у нас суд, післязавтра у нас сесія.
Завтра комісія?
Ви ж не забувайте, що у нас ще...
Ні, та й Гріша скаже, суд по перейменуванню.
Сесія в четвер.
Ну, то треба, ну, це ж фізично треба бути присутнім. Треба ж ну...
Суд по перейменуванню перенесений на дев'яте число.
А, ну все. Не буде, так? Да? Ні.
Це ж завтра ще тридцять перше. По перейменуванню.
тридцяте. Січень, лютий, березень,
Сьогодні тридцяте.
Сьогодні тридцяте, завтра тридцять.
квітень, травень, червень, тридцяте. У нас тридцять днів у цьому місяці.
Та в травні ні.
тридцять один.
Січень, лютий, березень, квітень, травень.
А, я червень, да, да, тридцять.
тридцять перше завтра.
Давайте по пріоритетам. Пере- Перейменування вулиць, все остальне. дев'яносто чотири гектара. Не дай Бог їх про, прощелкать, цих дев'яносто чотири гектара. Давайте як з пріоритетами виділимо. Ви- Визначимося.
О.
Тому все треба покласти на те, щоб це зробити. Значить, тоді протокольне доручення, щоб це опрацювати, скільки треба, день-два, дати висновок і готувати позовну заяву, правильно?
Добрий день.
Бо ми так зараз просидимо це, про грустно так пообщаємося і все.
Ні.
А через місяць порозводимо руками і скажемо, ну,
Ну що?
Серйозно.
прощелкав дев'яносто чотири гектара.
Зараз.
Ух, погода яка класна.
Да, що ми доручення
Сьогодні, сьогодні у нас яке число?
тридцяте.
тридцяте.
Я просто виліз.
Ага, ще в січні місяці десь там. Зараз буде трохи там.
Пролістуйте, будь ласка, поки що так, я вже. Я просто забув лист про реєстрацію.
Е, Володимире Григорович, а ви могли б сказати двадцять п'ятого червня термін позовної заяви, от конкретно сформулювати, кого проти кого і що це за е, термін позовної заяви?
Не можу ще.
Як воно звучало?
Позовна давність спливає. Спливає.
Олексій, як, як звучала саме, саме, ну, сама, сама дія про відчуження?
Так, спливає строк, е, граничний строк, який може бути подано цивільний позов. Може потім інтерв'ю дамо, а?
М?
Може потім інтерв'ю дамо, після того, як засідання закінчиться.
Давайте, хорошо.
Да. Давайте ми закінчимо засідання, а потім всі питання там
Зареєструйся, будь ласка, пане, ще я думаю, що ще буде. Значить, е, пані Альбіна, давайте так. Е, вам достатньо того оцього, оцього висновку, щоб почати е, працювати над позовною заявою?
Мне же его посмотреть надо. Можете рассказать?
Ні, будь ласка, будь ласка. Олексій, е,
Чем оно будет обґрунтовуватися? В позовной заяве еще что полагается, я ж ничего не
е, Олексій, якщо, якщо
Це мені?
Вам?
можна, будь ласка, є
Я ж не член комісії.
Я теж не член комісії.
у вас, е, що, що?
Я член комісії? Я член комісії?
Ти член комісії.
Член комісії, так. Ні, ні, ви, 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 ви не член комісії.
А я ні. Я ж вже
Я вже.
Ну, у нас по, по, по одному представнику від фракції, тому е, Дудко Борис від «Батьківщини». Е, е, Олексій,
Не зрозуміла.
ви, будь ласка, якщо, е, ну, ви ж готували позовні заяви, у вас же ж є воно напрацювання. Я розумію так, що Альбіна, е, як вас, Валентинівна, да?
Валентина, да.
Альбіна Валентинівна, ви, ви можете з ним попрацювати, якщо знайдіть час, коли, е, стосовно, е, ви надасте якісь аргументи юридичному відділу, щоб, ну, в розробці хоча б, хоча б по тенденції.
перевірити їх там, належність, обґрунтованість, обґрунтованість тих моїх там доводів.
Скільки потрібно часу, щоб отримати витяг офіційний з печатками, з усім?
Так, так, так.
З кримінальної справи треба туди поїхати день-два.
Да. День-два.
Почитайте, чи він взагалі цікавий. Якщо, там буде, якщо ви
Ні, так а для чого він?
Ну, я, я до того, щоб ми на цьому ще не, не втратили потім часу.
скажете, що це все... Ні, якщо ви скажете, що це все фігня і не цікаво, то я не поїду.
Ні, так. Ні, так воно.
Якщо скаже, ось он, Альбіна Валентинівна є.
Да, почитайте, почитайте спочатку. А я тоді за день-два його отримаю, тут проблеми не буде.
І... Добре, питання, Олексій, я, я, я вибачаюся, я так розумію, що е, треба максимально зараз прискоритись у наше, наше, в нашій роботі по підготовці позовної заяви, правильно? Тому, якщо можна, працюйте разом, і тут сьогодні на що? Вівторок?
Понеділок.
Понеділок. Ну, до кінця тижня має, може, до чогось вийти, тому що до двадцять п'ятого числа вже.
Висновок, висновок, висновок. Такі факти встановлені в інших судових справах.
Надо же что-то под него подкладывать.
Ні, Факт, факти, які встановлені в інших е,
Та ж ви давайте
Шевчук, де Шевчук?
судових е, справах, е, судових рішеннях, вони що, не мають значення?
Куди він дівся?
Вони побігли далі, мабуть.
А які вони?
Мабуть.
Ну, от ті ж саме, е, якими зобов'язували вносити зміни Держземагентство тоді ж, ну, рішенням то не визнано право користування, але встановлено факт правомірності.